Всім привіт! Провів реставрації своїх баночок лужних акумуляторів ен ка сто двадцять п'ять. Ось так вони приблизно виглядали. В такому стані були. Я їх зачистив, пофарбував. Ну а перед тим замінив їм, повністю промив три-чотири рази і замінив у них електроліт. Зараз баночки вже підсихають, вже так ледве-ледве краска береться. Я думаю, до завтра вже вона підсохне. Ну і буде готова. Також касети ось пофарбував. Буду збирати їх в касети. Фарбував, що дома знайшов. Червона фарба, потім ґрунтовка сіра, потім ще така якась, не знаю, який це колір, така фі-, не фіолетова, чи якась ряба така. Все, що дома знайшов, все в одну тару, і получився такий досить такий красивий колір. Ну, пофарбував, електроліт замінений, так що будемо, я думаю, скоро встановлювати його в систему і баночки почнуть працювати. Ось така була. Ну і ось така стала. Вся ржавчинка зачищена. Баночки різні. Це вісімдесят шостий рік. Здається, десь вісімдесят другий був. Хоча ні, ці всі баночки вісімдесят шостого року. Це всі з одної касети, з одної партії. Це в мене там другий є. Ті, здається, вісімдесят другого. Ну, ось такі баночки. Вже в касету буду збирати. Ну і потім уже покажу. Зібрав одну касету. Ось так вона виглядає. Ну, як по мені, то досить таки непогано. Все прикручено, все вже стягнуто. Ось такий вигляд. По другій касеті ще не починав збирати, але коли банки тільки що дивився, виявив ось таку проблемку. Як видно, ось о. Потім ось тут нижченько такі крапочки є. Ще її коли, виходить, очищав, ну, обичною щіточкою по металу, то дивлюсь, такі кратери є. Ну, я не думав, що вони прям сквозні, а як виявилось, то, скажімо так, прогнила сама банка, і тут виступає електроліт. І з-за цього краска сюди не береться. Ось так як зачистить його.
Ну, це побачу, спробую. Баночка хороша, жалко. Банка тримає один двадцять п'ять при ну, десяти амперній нагрузці. Досить добре тримає. І ось має ось такі пошкодження. Ну, спробую її підлатати. Може, такі латочки повирізаю і полуавтоматиком спробую заварити. Не знаю, що вийде, але спробую. Ну, цю касету зараз почну трохи збирати. Ось цей ну, буде видно, що з нею. Жалко, стеклі пророблено. Вона повністю помита. Все пошкрябано, ну і така, скажімо, лажа вилізла. Ну нічого, будемо продовжувати збирати. Побачимо, може відремонтуємо, якщо ні, ну, піде в металолом.